Одеса серед лідерів антирейтингу за станом забрудненості повітря, йдеться у дослідженні Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського. Зокрема, у повітрі перевищена концентрація формальдегіду, діоксиду азоту, фтористого водню та завислих речовин. Лікарі кажуть, це може завдати шкоди здоров'ю.
Ну, на щастя, ми не маємо такого рівню забруднення, як промислові міста або міста, там, де є смог, наприклад, промисловий чи а, зумовлений погодними явищами, але це також підвищує ризик респіраторних захворювань, тобто хронічного обструктивного захворювання легень, бронхіальної астми, різноманітних респіраторних алергозів.
Водночас, на думку еколога Владислава Михайленка, взимку ситуація може погіршитися.
Зазвичай пікові концентрації забруднюючих речовин, особливо пилу та формальдегіду, спостерігаються в червні та в серпні. Але взимку знову запустяться генератори, тому що, скоріш за все, буде період блекаутів, і треба розуміти, що локальне забруднення повітря підвищиться саме взимку.
Наразі за рівнем забрудненості повітря Одесу випереджають лише Дніпро та Кам'янське. Найбільшим забруднювачем є автомобільний транспорт. Велика маса забруднюючих речовин виділяється під час того, як автомобіль або тормозить, або набирає швидкість. Понад п'ятдесят відсотків авто в Одесі старіші за двадцять років. Вони завдають довкіллю значно більшої шкоди, аніж нові машини, розповідає Владислав Михайленко.
Кожен власник автомобілю може регулярно проходити техогляд свого автомобілю для того, щоб стан його автомобілю був такий, який не провокує підвищений викид забруднюючих речовин.
За словами Михайленка, проблемою для Одеси є недостатній моніторинг забрудненості повітря. Контроль здійснюється Українською гідрометслужбою. Однак, розповідає еколог, пости спостереження не оновлювалися ще з часів Радянського Союзу.
В Одесі контроль за якістю повітря здійснюється на восьми постах спостереження, які розташовані в найзабрудненіших районах міста. І тут увага, жодного контрольного поста в спальних районах в Одесі немає. Тому ті результати, які ми отримаємо згідно з цього топу, топ три найзабрудненіших міст, вони навіть не враховують стан якості повітря в спальних районах.
Водночас у місті працюють моніторингові станції, які встановлюють активісти. Зокрема, Одеська громадська організація «Зелений лист» за допомогою Дніпровської «Сейв Дніпро».
Вони надавали <clears throat> громадянам, роздавали ці аналізатори повітря. Ось і, скажімо так, після того, як набиралась, ну, якась кількість значна, то ми вже на мапі можна було побачити, що, ну, розміщення.
Наразі ця система в Одесі працює в обмеженому режимі. Для повномасштабного запуску, розповідає Балінський, потрібне фінансування.
Ми купували їх і три чи чотири таких аналізатора, але є проблема, бо їх потрібно все ж таки за ними спостерігати, потрібно обслуговування.
За словами екоактивіста, в інших містах подібні ініціативи підтримуються муніципальними програмами, але поки не в Одесі. Ксенія Кулашкіна, Павло Шаповалов, Перший міський.